Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я записав відео про військових 92-ї окремої штурмової бригади, яких закинули в Курську область. Частина із них, на жаль, загинули, частина потрапили в полон, але саме головне, що командування взагалі не надає ніякої інформації родинам цих військових. І от до мене звернулися родини військових і попросили надати розголосу цій ситуації. І після того, як я записав це відео, до мене звернулися іще родини військових так само 92-ї бригади, але вони розказали зовсім нові подробиці. Виявляється, що до того, як 92-гу бригаду закинули в Курську область, вона була в Харківській області, біля Липців. Там їх добряче так розбили, після цього змінили командира, переукомплектували і вже тоді відправили в Курську область. І ось що мені написали дружини військових, які зараз рахуються зниклими безвісти, але в Харківській області. Доброго дня! Ви дали розголосу про тих хлопців, які на Курському напрямку. Ми вас благаємо надати розголосу про Глибоке Харківської області і Липці. Там хлопці лежать один на одному, жодного тіла не повернули. Командири приховують втрати. Ну, я, звичайно, уточнив, як таке може бути, що пишуть про одну і ту саму бригаду, але одні пишуть про Курську область, а інші про Харківську. Ось тут дружини військових пояснюють, що тих, хто залишився в 92-й бригаді, їх доповнили і відправили на Курський напрямок. А весь цей час вони були на Харківському напрямку, точніше біля Липцівських дач. Це, я нагадаю, 92-га окрема штурмова бригада імені Івана Сірка. До речі, командира 92-ї бригади було змінено якраз таки напередодні Курської операції. Ось була новина у Суспільне Харків, що у 92-й бригаді змінився комбриг. Замість Павла Федосенка новим командиром 92-ї бригади став полковник Володимир Коробка. І саме про цього Володимира Коробку мені писали родини тих військових, які безвісті зникли в Курській області. Він взагалі не надає ніякої інформації. Вони до нього зверталися, але він всіх їх відправив і сказав, що у нього немає ніякої інформації. Ну і в кінці дружини військових, які зникли безвісти на Харківському напрямку, уточнюють, що тіла загиблих не повертають з травня місяця. Є інформація від побратимів, що тіла загиблих їм заборонено виносити. І ті, хто поранення отримав і не може сам вийти, вони теж залишаються на полі і стікають кров'ю. Отака от, друзі, страшна картина, отакі от реалії. Але вони є, і про це треба говорити. Тому що це війна, і жити одними брехнями з марафону про постійні перемоги не можна. Треба знати і іншу сторону цієї війни. А інша сторона – це сотні тисяч, а можливо вже й мільйони загиблих та тих, хто зник безвісти. І сім'ї цих військових вже не знають, куди звертатися для того, щоб дізнатись хоч якусь інформацію про своїх рідних.